Дуже часто на прийомах людей я бачу одну і ту ж саму картину. <clears throat> Люди приходять зі скаргами на біль у спині, суглобах і кістках або м'язах і щиро не розуміють, звідки це взялося. Біль може бути розлитим, ниючим, виснажливим, так що здається, ніби болить усе тіло. З першого погляду можна подумати, що артрит чи інше серйозне захворювання опорно-рухового апарату. Але аналізи в нормі, ревмопроби негативні, сечова кислота в межах допустимого, набряків і запалень суглобів немає. Тобто класичний артрит відпадає. Часто інші лікарі теж розводять руками: це не артрит, кажуть вони, але чітко пояснення не дають. Іноді звучить абсурдний діагноз на кшталт артроз усіх суглобів, хоча такого стану в принципі не існує. Навіть якщо уявити якийсь рідкісний варіант артрозу, він ніяк не пояснює одночасний біль у м'язах і спині. Цікавіше, коли ми разом з пацієнтом уважно розбираємо ліки, які він приймає роками від інших захворювань, відповідь часто стає очевидною. І дуже багато препаратів, особливо від підвищеного тиску або холестерину, мають побічні дії, про які люди або не знають, або не надають їм значення. Один препарат може викликати біль у м'язах, спині, інший біль у суглобах. Разом вони створюють картину загального розвалу, хоча перша причина саме ліки. Я часто запитую: ви читали інструкцію? Так, чую відповідь, читав, але там одні медичні терміни, нічого не зрозуміло. І це правда, інструкції написані складною мовою, яку без підготовки важко розшифрувати. Тому давайте перекладемо деякі поширені терміни людською мовою. Міалгія – це біль у м'язах. Артралгія – це біль у суглобах, причому інколи одразу в багатьох. Гіперурикемія – підвищення рівня сечової кислоти, що з часом може привести до лікарської подагри, тобто запалення суглобів через відкладення кристалів. Гіперглікемія – підвищення рівня цукру в крові. І тут виникає замкнене коло. Людина приймає препарат, який підвищує цукор, після чого змушена пити інші ліки, щоб цей цукор знижувати. А в тих свої побічні дії, далі третій препарат, четвертий, і так роками. Те саме стосується ліків від холестерину. В інструкції можна знайти такі страшні слова, як невралгія, парестезія, міопатія, м'язовий гіпертонус, патологічні переломи. За ними ховаються цілком конкретні стани: поколювання, онеміння, напруженість м'язів, м'язова слабкість, набряки, а інколи навіть переломи без серйозної травми. Окрема тема – це гінекомастія, тобто збільшення грудних залоз у чоловіків, що супроводжується болем, дискомфортом. І головне питання, яке виникає у кожного: а що ж робити, якщо ліки викликають такі симптоми? Ну, найочевидніша відповідь – обговорювати заміну препарату на інший з меншим ризиком побічних дій. Але і це не завжди вирішує проблему повністю, адже будь-які ліки при тривалому прийомі можуть давати ще й небажані реакції.
Тому, з мого погляду, важливо не просто збивати показники таблетками, а реально лікуватися, змінювати спосіб життя, додавати рух, спеціальні вправи, працювати зі стресом і нервовою системою, переглядати харчування, щоденні звички, приймати БАДи. Саме про це я неодноразово говорю у своїх відповідях і програмах. Пам'ятайте, якщо у вас з'явились незрозумілі болі або дивні симптоми на тлі прийому ліків, це не завжди нова хвороба. Дуже часто це мова тіла, яка сигналізує про побічні дії. Слухайте ці сигнали, ставте запитання і не бійтесь переглядати підхід до лікування. Бережіть себе і дійте усвідомлено, приймайте біологічні активні добавки компанії «Тибетська формула», лікуйтесь екологічно. Всім здоров'я!